Привіт! Сьогодні вирішив розпочати відповідати на коментарі із YouTube каналу. Минулого тижня моя активна глядачка задала досить цікаве питання: чи потрібна якась особлива дієта для любителів засмагати? Перш ніж відповісти на це питання, слід зрозуміти, що ж відбувається у нашій шкірі під впливом сонячного проміння. Засмага – це захисна реакція шкіри, потемніння кольору шкіри під впливом ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове проміння невидиме для ока. Першою реакцією на тривалий вплив ультрафіолету на шкіру є запалення. Шкіра червоніє, стає гарячою на дотик, можуть утворюватися навіть сонячні опіки. Наслідком такої реакції є збільшення синтезу пігменту меланіну меланоцитами. Власне, тому і шкіра набуває темнішого забарвлення. Засмага розвивається поступово після повторних опромінень невеликої інтенсивності. Користі від засмаги небагато. Зокрема, при інсоляції утворюється вітамін Д, який насправді є гормоном і часто досить дефіцитним. Про вітамін Д дивись окреме відео на каналі. Сонячні опіки не найгірше, що може статися із любителями засмагати. Під впливом сонячних променів може розвиватися захворювання фотодерматоз, сонячний дерматит. Сонячні дерматози бувають гострі і хронічні. Ультрафіолетові промені здатні проникати глибоко в шкіру і викликати мутації клітин через активне утворення вільних радикалів, які пошкоджують Д Н К. Більше мутацій – більший ризик розвитку раку, меланоми або карциноми. В Україні рак шкіри один із найпоширеніших. Пружність і зволоженість шкіри підтримують речовини колаген та гіалуронова кислота, а дія ультрафіолету їх руйнує і не дає утворюватися новим. Тому сонце справді сушить і старить шкіру, і жодні зволожуючі засоби це не спинять. Крім простих правил безпечної засмаги, як от приймати сонячні ванни в період з восьмої до десятої години вранці та з сімнадцятої до дев'ятнадцятої ввечері, використовувати сонцезахисний крем кожні дві години і після купання, пити більше рідини, розташовуватися в затінку, не спати на пляжі і змінювати положення тіла кожні десять-п'ятнадцять хвилин, ми дійсно за допомогою харчування можемо допомогти нашій шкірі краще протидіяти ультрафіолету та швидше відновлюватися. Як я говорив, мелатонін утворюється для захисту шкіри, адже здатний поглинати шкідливий ультрафіолет. Попередником для синтезу мелатоніну є амінокислота тирозин, тому любителям засмаги слід споживати високобілкові продукти. Вільні радикали, що утворюються під дією ультрафіолету в організмі людини, нейтралізуються антиоксидантами. Найефективнішими для шкіри виявились каротиноїди, зокрема бета-каротин та лікопен.
Бета-каротину багато у моркві, абрикосах, персиках та динях, а лікопену у томатах, кавунах та капусті кале. Цікаво, що дані каротиноїди також є природніми пігментами, потрапляючи у шкіру разом із мелатоніном, беруть на себе перший удар від ультрафіолету. Захищати від вільних радикалів здатні також і деякі вітаміни. В першу чергу слід сказати про вітамін Е, який є потужним антиоксидантом. Про вітамін Е дивись в окремому відео. Ще одним потужним антиоксидантом є вітамін С, який міститься в свіжих овочах та фруктах, зелені, дуже багато його у болгарському перці. Про вітамін С також дивись в окремому відео. Вітамін С є корисним для шкіри не тільки як антиоксидант, а ще й сприятиме відновленню. Він є важливим для синтезу колагену, який забезпечує еластичність шкіри. Для регенерації шкіри після сонячних опіків також потрібен вітамін А, який міститься виключно у продуктах тваринного походження, а також здатний утворюватися в організмі людини з бета-каротину. І найважливіше, багато із перелічених мною нутрієнтів ти можеш зустріти у вигляді складників різних чудомазей та кремів для шкіри. На превеликий жаль, наносячи їх на шкіру, у більшості випадків очікуваного ефекту не буде, адже вітаміни та мінерали не здатні проникати в глибину шкіри. Вони затримуються в поверхневих шарах епідермісу. Епідерміс – це скупчення відмерлих клітин з більш глибоких шарів шкіри. Коли нанести крем, епідерміс зволожується, шкіра стає м'якшою та еластичнішою, але через два-три дні клітини злущуються разом із нанесеним кремом. Тому важливо всі нутрієнти, про які я говорив, не мазати на шкіру, а споживати із їжею. Тільки з кров'ю вони здатні потрапити у більш глибокі шари шкіри і живити клітини, які дійсно їх потребують. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально і, як наочно сьогодні видно, різноманітно. Побачимось!